Це тюльпанчики, що цвітуть в моїх відерцях композиції. Нарциси ось такі купчасті, дуже швидко перецвіли. І такі жовті тюльпани з прожилочками. Ось такий тюльпан. Оранжеві, такий рожевий, такі жовті тюльпани. Тепер мій рядочок з червоних таких тюльпанів, яких мені передали цілу купку. Такий в мене декоративний, малесенький, манюсінький, манюсінький. <laughs> Оцей дуже гарний. Краса. Ось такий рядочок. Не дуже цього року повноцінний рядочок, але рядочок тюльпанчиків. Зацвів в траві ось цей малючок. Такі рожеві квіточки. Така чарівна анемона отот зацвіте в мене. Мої тюльпанчики в повному розквіті. Дивіться, яка краса. Тут геть ніжка така фіолетова в них. Неймовірні. Такі красотуни. Тут їх по два тюльпанчика на ніжці. Дуже гарні, чарівні. Оці зазвичай пізніші, ще їм рановато. Ну, цих червоних в мене багато. Так розпустилася в мене морозник. І ще доцвітає той бордовий, от такому кольорі він зараз.
Так цвіте ця малеча. І фіксується. Щось зацвітає, щось вже перецвітає. Ну, тут я ще не дошли в мене руки до порядків. Це вже з понеділка займатимусь порядком на грядках квіткових. Такі тюльпанчики фіолетово-білі. Ось цей красунчик. Такий він трошки якийсь угловатий получився. Такі фіолетові. Ну, тут вже перецвітають ось ці малюки. Ну, тут набуваються квіточки вже. Буде цвісти деревовидна півонія, яку поморозило листочки. Але цвісти буде. І вже перецвітають, я нічого не встигаю. Оці малючки. Який гарний кущик, правда? Неймовірний. В цей садочок такий тюльпан, такий малючок, він прям малючок. Ну, цих в мене багато. Так. Ось такі наборчик. Рожеві. Чи вони такі фіолетки? Біло-фіолетові. Бадан у всій красі. Красунчик. Такі. В розквіті. Нарцисики. Рожеві. Який кущик.
Будуть цвисти півони цього року, бутончики набирають. І оці чарівні жовті нарциси від Дмитра «Долина квітів». Вони чарівні, я всім рекомендую. Вони просто чарівні, неймовірні. Хтось щось його зламало. Дуже гарні. Так. Такі маю тюльпани. Це теж від Дмитра «Долина квітів». Це другий рік вже в мене вони, я їх не викопувала. Вони в мене ростуть на одному місці, посаджені в ящички. Ці квіточки. І дивіться, яка чарівність. Ось так квітне мій садочок. Ще не все попід лаванду, ще ось такі в мене тюльпани. І ось такі мініатюрні нарциси. Неймовірні, вони, бачите, такі малесенькі букетиком. Така краса цвіте. Такі нарцисики, вони всі мініатюрні. Тюльпанчики будуть якісь цікаві, дуже цікаві. Краса. Розцвіте, покажу. Я вже навіть не встигла в розгар цвітіння. Вже деякі квіти просто не дочекались мене, поперецвітали. Ось такий малюк. Вже перецвітає, але такий в нього колір цікавий. Ой, не передати. Нарциси. Тюльпан просто неймовірний. Також починає цвітіння моя ось така чарівна сакура, куплена чоловіком від відерці цього року. Так вона дала цвіт. Тюльпани.
Такі тюльпани. І медунка.